Всім привіт! Я створю листівку за допомогою інструменту Canva, і я покажу вам детально, як це робити. Для початку пишемо у пошукову сторінку Canva. Перша ссылка, натискаємо її. Далі нас перекине на основну цю. Я буду використовувати шаблон, тому що це зручніше. Пишу листівка на англійському postcard. Вибираю цей дизайн, мені понравився, налаштувати шаблон. Тут є багато різних дизайнів, як бачите. Даже другий використаю, наприклад. Чи мені всі не нравляться, ладно, це використаю. Мене перекидає сюди. По-перше, я хочу змінити текст. Він мені тут не нравиться, він на англійському, треба зробити українською. Для цього я не хочу десь його придумувати, десь шукати. Просто заходжу в Gemini. Це штучний інтелект, ми знаємо. Пишу йому промпт. Просто побажання Святому Миколаю, наприклад. Ну, не можна Миколаю, можна Санта-Клаусу. Ну, це буде Санта-Клаусом. Вибираю текст, копіюю, Ctrl-C натискаю. Да? Заходжу от сюди, два рази клікаю на цей текст, Ctrl-V вставляю. Далі текст, шрифт змінився. Вертаю назад старий. Щас. Все. Коректую текст. Старалася, приберу. Далі подарунок буде та трошки солодощів та миру. Миру в Україні. Класне побажання. Так, далі переписую заголовок, трошки підніму його. Merry Christmas з Різдвом. З Різдвом. Далі хочу трошки змінити дизайн, трошки щось додати, якихось елементів. Натискаю справа, зліва елементи. Далі пошук Christmas, ну, типа Різдво. Просто пишу. Далі виб'є ось такі графіки. Вибираю, наприклад, людянець, міняю його фон. Да, хай буде тут. Далі бантик теж червоний, тематика нормально. Сюди додаю. Десь тут хай буде. Думаю, десь тут хай буде. Далі можна якусь фотографію сюди додати, да. Ну, хоча це буде перегруз. Ні, не добавлю. Можна якусь, ну давайте добавлю з такою рамочкою якесь фото. Подвину трошки ялинку.
Ось так. Зараз якусь фотографію сюди добавлю. Переходжу в фотографії і давайте якусь, ну, ось таку іграшками сюди в рамку перецейкую. Ось. Листівка готова з Різдвом, все чудово. Можна ще побавитись, тут поміняти всякі оці штучки, да, на інші кольори, але навіщо? Далі все готово, натискаю "Поділитися", да, і завантажити. Як тип файлу вибираю зображення PNG. Все, розмір таке, все чудово тут. Да, і обмеження ні, можна все завантажити. Все. Завантаження триває, і все скачалося, можна відправляти. Дякую вам за увагу.